Друзі, прийшли в садочок з таких кущів робити ось такі скелети. Обрізуємо садочок, тестуємо цього красення. Е, працюємо вже, виходить, три години. Батарейка двадцять вольт чотири ампер. Е, за три години шістдесят сім відсотків впало і три тисячі чотириста чотири зрізів. Зараз побачимо, що є трошки до кінця. Правда, маленькі зрізи, не робимо великі. Великі воно і не може потягнути. Трошки, не знаю, чи це залежить від заряду акумулятора, чи... Ой, треба почему. Е, пізніше буду викладати відео, як, як чистимо все. Сьогодні трошки не приготувалося для цього. Але пізніше поставимо все детально, як правильно почистити, як ми формуємо свої дерева. Ось таке, бачите, ось там не. Так що підписуйтесь, дивіться, яке гарне небо.